Ще один важливий момент – це те, що в Росії інтерпретували результати президентських парламентських виборів 2019 року помилково як готовність українців до капітуляції. І тому вирішили, що саме на цей момент настав такий момент, коли є слабка влада і не підготовлена до війни країна, яку буде легко за 3 дні не стільки навіть окупувати, скільки змінити там владу і створити маріонетковий уряд. Я говорив про те, що це може відбутися, саме тому, що я бачив, що ми створюємо у Росії саме таку ілюзію. Ілюзію слабкості, ілюзію нашого бажання домовлятися, ілюзію того, що ми є легкою здобиччю. І для мене досить важливою була фраза президента, що ми могли б збільшити наші військові розходи там вдвічі, але тоді не вдалося б побудувати інфраструктуру. Проблема не в мені, а проблема в тому, що ці слова чую не тільки я, їх чув і Путін. І цей підхід бачив і Путін. І я думаю, що якщо б ми продовжували готуватися інтенсивно до війни і продовжувати посилювати нашу армію, Збройні сили, тобто показувати росіянам, що у нас не буде легкої прогулянки, не тяжіти до якихось діалогів і пошуку домовленості з ним, ми могли б відтягти цю війну. Я не кажу зупинити, я не знаю, це питання часу. Але я вважаю, що це не була, що вона не була взагалі неминучою. Я вважаю, що війна – це результат нашого нерозуміння. Я сказав навіть не про владу мова, про суспільство. Нерозуміння рівня небезпеки. У суспільстві був запит на домовленості з Росією.